Вітаю вас, малята, на занятті. Зараз у нас мовленнєвий розвиток та малювання. Наша сьогоднішня тема – іграшки. Малята, а скажіть, хто з вас любить гратися іграшками? Так, я сподіваюся, що ви всі любите гратися іграшками. Малята, відгадайте загадку та дізнаєтеся, хто до нас завітав. Хто цю іграшку не знає? Мабуть, кращої немає. В неї все, як у людини. Ручки, ніжки, голова, два великих синіх ока. Вона ще й пісеньку співа. А. Малята, хто це? Так, це лялька. Давайте привітаємося з лялькою Аліною. Поглянемо, що у неї є. Ручки, ніжки, голова, очі, носик, ротик. Лялька вміє співати. Вона співає А. Давайте разом заспіваємо цю пісеньку. Але для того, щоб пісенька вийшла гарно, потрібно відкривати ротика широко. Ось так. А. А зараз ми будемо співати пісеньку та тягнути довгу ниточку. Ось так. А. Давайте ще разочок. А. Цю пісеньку можна почути, коли кричить гусачок. Га-га-га. Як він кричить? Повторіть, будь ласка. Так, а ще коли кричить жабка. Ква-ква-ква. Як кричить жабка? Так, молодці. Давайте тихо заспіваємо пісеньку для ляльки Аліни. Баю, баю, бай, баю, баю, бай. Дітки, у нас у групі багато цікавих речей. Як це можна назвати одним словом?
Так, іграшки. А з якими іграшками ви любите гратися найбільше? Я люблю гратися з машинкою. Як можна гратися машинкою? Її можна катати, вести за мотузочку, грати в перегони. Пропоную вам подумати та розповісти своїм близьким, як можна гратися з вашою улюбленою іграшкою. А ще поділіться зі мною, мені буде цікаво послухати. А зараз ми разом з вами розглянемо іграшки та пограємо у гру. Який, яка, яке. Давайте поглянемо на іграшки. Ці іграшки однакові? Ні, вони різні. Іграшки бувають різних кольорів. Які вони? Так, різнокольорові. А ще, малята, іграшки відрізняються за розміром. Бувають великі, а бувають малі. Так, ще іграшки виготовлені з різних матеріалів. Машинка виготовлена із заліза. Вона залізна. Яка машинка? Залізна, правильно. Зайчик виготовлений із пластмаси. Він пластмасовий. Який зайчик? Так, пластмасовий. М'яч із гуми. Який м'яч? Гумовий, правильно. Ведмедик із дерева. Який ведмедик? Дерев'яний, правильно. А зараз пропоную вам вивчити чистомовку. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Чі-чі-чі, чі-чі-чі, у діточок м'ячі. Шина, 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 у Мишка швидка машина. Щу, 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 ляльці сукню полощу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я до іграшок біжу. Так, ще разочок. Чі-чі-чі, чі-чі-чі, у діточок м'ячі.
Шина, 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 у Мишка швидка машина. Щу, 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 ляльці сукню полощу. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, я до іграшок біжу. Малята, повторюйте чистомовку. Так, запам'ятовуйте та вивчайте на пам'ять. А зараз на малюванні я пропоную намалювати наші іграшки. Намалюємо м'яч, різнокольорові кубики та різнокольорову пірамідку. Підготуйте матеріал, кольорову фарбу, пензлик, стаканчик з водичкою, серветку, а також білий аркуш паперу. А ще нам потрібно підготувати ручки. Зробимо пальчикову гімнастику. А пальчикова гімнастика називається іграшки. Не вгадай тобі ні за що, яка іграшка найкраща. Іграшками залюбки бавляться всі малюки. Ось так на сопілці грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Ось так дзигу запускають, ось так кубики складають. Ляльку заплітають так, нам без іграшок ніяк. Так, давайте ще разочок. Не вгадать тобі ні за що, яка іграшка найкраща. Іграшками залюбки бавляться всі малюки. Ось так на сопілці грають, так ведмедика гойдають, а машину так ведуть у казкову дальню путь. Ось так дзигу запускають, ось так кубики складають. Ляльку заплітають так, нам без іграшок ніяк. Так, ручки підготували, розім'яли, тож увага! Отже, починаємо малювати. Матеріали в нас підготовлені. Так, беремо пензлик, мочуємо водичку. Спочатку намалюємо м'яч. Я м'яч зроблю блакитного кольору. Так, який в нас м'яч? Якої він форми? Так, він круглий. Отже, малюємо круг. Зафарбуємо. Так.
Так, м'яч намалювали, пензлик вимиваємо, промочуємо об серветку зайву водичку. Так, і набираємо фарбу іншого кольору, намалюємо кубики. Так, кубики в нас які? Так, вони різнокольорові, а якої вони форми? Так, квадратної. Отже, малюємо кубики. Так, прямими лініями намалюємо квадрат. Так, зафарбовуємо. Так, кубики зробимо різнокольорові, різного розміру зробимо і великі, і маленькі. Так. Так, кубики намалювали. Вимиваємо пензлик, щоб був чистий. Так, тепер ми намалюємо пірамідку. Пірамідка в нас висока, довга. Так, складається вона з різних кольорів. Так, візьмемо жовтий, внизу намалюємо ось таку довгу лінію широку. Так, далі намалюємо лінію зеленого кольору. Зверху над жовтою малюємо трішки коротшу лінію. Так.
І так малюємо нашу пірамідку, обираючи кольори, так, які нам подобаються. З кожною лінією ми робимо її коротшою. Так, щоб в нас вийшла пірамідка. Так, і зверху намалюємо кружечок, як шапочка у пірамідки. Так, кружечок або ось такий, таку фігурку, схожу на трикутничок. Так, іграшки готові. Ну що ж, малята, наше заняття добігає до кінця. Такі іграшки намалювала я. А ви поділіться зі мною, які намалювали ви іграшки. Я буду з нетерпінням чекати. Бажаю вам натхнення, успіху, у вас все обов'язково вийде. А зараз давайте ми пригадаємо, про що ми з вами розмовляли. Так, а що вам найбільше сподобалося? А що ми малювали? Так, а яка вам іграшка найбільше сподобалася? Поділіться зі мною. Малята, на цьому все. Дякую вам за увагу. На все добре. До нових зустрічей!